У Севастополі неспокійно. Місцеві чули вибухи, колаборанти ховаються за димовою завісою. А що каже українська розвідка? Усі деталі нової передачки кримським зрадникам батьківщини врожаю бавовни просто зараз на каналі Сейчас. У районі Севастополя в тимчасово окупованому Криму в день двадцятого вересня мешканці чули звуки вибухів і бачили дим. Зокрема, як повідомляють місцеві пабліки, особливо гриміло біля аеропорту Бельбек. Попередньо щось відбулося поблизу Південної бухти та міста Інкерман за шістнадцять кілометрів від Севастополя. Телеграм-канал «Кримський вітер» показав оперативні кадри із узбережжя на південному заході анексованого Кримського півострова. Зі знімків можна зробити висновок. У районі Нафтової гавані та Південної бухти окупанти знову поставили димову завісу. До речі, саме в Нафтовій гавані розміщується головна нафтобаза Чорноморського флоту Р Ф, де зберігаються мільйони тонн пального. Але, на жаль, для окупантів план із маскування спецефектами не вдався. Повідомляється, що зрештою таки був приліт по ворожій військовій частині у районі села Верхньосадове поруч із Севастополем. Такі краєвиди просто зараз спостерігають самовидці. Пропоную насолодитися і вам. У цей час лише за двадцять хвилин чотири вертольоти російських окупантів пролетіли через Нижньогірський район у бік Азовського моря. Про це повідомили мешканці півострова. Ну а так званий губернатор Севастополя Міхаїл Развожаєв щосили пнувся зі шкури, аби знайти пояснення гамірному переполоху. Змінював показання, навіть не видаляючи попередні дописи. Давайте прослідкуємо, що коїлося у голові гауляйтера, відслідкувавши хід думок у його телеграм. Отже, о тринадцятій годині рівно колаборант пише: внаслідок роботи засобів П П О у Верхньосадовому та в Качі, за попередніми даними, впали збиті Б П Л А. Постраждалих немає, є невелике загорання трави у Верхньосадовому. У Качі безпілотник упав на території виноградників, теж горить трава. Всі оперативні служби виїхали на місце, триває контроль повітряної обстановки. Кінець цитати. За годину нашептали Развожаєву вже нові дані. Зачитаю дослівно, що поставленому Кремлем чинуші науточнювали. Наші служби протиповітряної оборони відбили ракетну атаку на Севастополь. Нині у місті все спокійно.
Тобто тепер це вже не наліт дронів, а цілі ракети. Факти змінюються блискавично. Доказів, уламків, відео немає. І зрештою, колаборант і сам забув, з чого все починалося, жодним словом не згадав про влучання по військовим країни-агресора та скинув всю провину на траву, що горить. Пише, нібито займання із зеленої зони через порив вітру. Вогонь перекинувся на хвойну підстилку під деревами, і зараз площа пожежі сягає чотирьох з половиною тисячі квадратних метрів. Його, цей вогонь, видно на північній стороні, на кордоні Севастополя та Бахчисарайського району. Ну і, власне, далі цитата. На місці працюють сили ем ен ес та лісництва. Ситуація під контролем екстрених служб, запевняє путініст. Але нехай усі ці виправдання вірять прихильники руського міра. Тим часом у Головному управлінні розвідки Міноборони України підтвердили ракетну атаку по місцях дислокації російської техніки в окупованому Криму. Українські сили працюють по військових об'єктах окупантів на тимчасово окупованих територіях, і в тому числі в українському Криму. Про це заявив представник ГУР Юсов та додав, що деталі будуть пізніше від Генерального штабу. Загалом же, каже пан Андрій Юсов, останніми днями є дуже багато новин з Криму. Це все в рамках одного комплексу заходів, і всі ці заходи результативні, повірте, наголосив розвідник. А з місця передають, що кількість пожежних та швидких, які виїжджають з атакованого району, свідчить про значні втрати ворога. Додатком до цього повідомлення Центр стратегічних комунікацій Збройних сил України уточнив: наші сили оборони вранці в середу двадцятого вересня успішно вразили командний пункт Чорноморського флоту країни-агресора Росії біля Верхньосадового поруч із тимчасово окупованим Севастополем. Подробиці операції, щоправда, не розголошують, але ми будемо з нетерпінням чекати на деталі. Ви ж залишайте у коментарях свої враження з приводу побаченого. Усі думки, емоції ваші ми читаємо. Не забудьте про ваші вподобайки, підписуйтесь на ютуб канал Сейчас та тисніть на дзвіночок, аби бачити подібних новин більше. І я залюбки нагадаю, як бавовна розцвіла днем раніше на окупованих територіях, у тому ж Криму. Зрадники України так само ховалися за димною пеленою. Де прилетіло та перші подробиці ударів по базах росіян вже за мить будемо переглядати разом.
Російські загарбники у поки що нам непідконтрольних територіях, стережіться, адже ризикуєте отримати алергічну реакцію на бавовну. Нові бабахи та грюки фіксували у кількох містах на Запоріжжі вранці дев'ятнадцятого вересня. Вже відомі подробиці побічної дії для путінських терористів. Просто зараз на каналі Сейчас усі деталі. Недобрий ранок для російських бойовиків у тимчасово окупованому Запорізькому регіоні. Місцеві мелітопольці показують вибухові відео прильотів по армійцям країни-агресора. Кажуть, в районі міста були влучання по базуванню окупаційних військ. Спочатку на кадрах видно густий дим, а потім очевидці фіксують ще один удар. Дивимось. Міський голова Іван Федоров о дев'ятій годині двадцять чотири хвилини повідомив, у поки що окупованому Мелітополі П В О росіян не встигає працювати. Місцеві жителі повідомляють про понад п'ять вибухів. Найгучніше було в районі Автокольорлиту. Чекаємо на подробиці від наших військових. Мер, крім цього, показав не менш ексклюзивні кадри. Пропоную побачити, як силується і старається російська П П О. Зараз у південно-західній частині міста піднімається дим. Окупанти, як завжди, одразу заявили, що їхня протиповітряна оборона нібито відпрацювала ефективно. Ну а крім цього, також сьогодні, близько восьмої ранку, окупанти у своїх телеграм-каналах публікували фото наслідків свіжого прильоту по Молочанську. Пропагандисти із Російської Федерації пишуть, що удар нанесено по будівлі нібито бившої адміністрації. Кажуть, що інформацію уточнюють, але те, що ця адміністрація вже бивша, це, власне, гарний знак, натякають у місцевих спільнотах. Крім цього, тамтешні медіаресурси інформують про вибухи у тимчасово окупованих Токмаку та Бердянську. Саме з напрямку останнього міста можуть завдаватися удари у бік Кримського мосту. Як вважаєте ви, чи ми вже близькі до нового салюту на переправі? Напишіть, будь ласка, в коментарях всі свої думки. Не забудьте про ваші вподобайки, підписки на ютуб канал Сейчас, а також рекомендую тиснути на дзвіночок, аби бачити більше таких от новин і отримати сповіщення одним із перших.